Я депутат обласної ради чотирьох скликань, розумієте, а починав працювати взагалі керівником, ще першим секретарем був Федір Трофимович Мургун, і я можу багато речей поєднувати, і ніколи наша область, починаючи з 2000 року, не так якби ефективно працювала і співпрацювала обласна державна адміністрація з обласною радою. Я на це маю право сказати. Я знаю всі ці роки. Те, що Володимир Васильович каже, ми заходили, ми там це вирішували, і ми до цього часу заходили і вирішували. Розумієте? У нас остання сесія, вона якби, я ще раз кажу, я не відкидаю ні трошки, що це була помилка і обласної державної адміністрації, і мене особисто, як депутата обласної ради, як першого заступника, що так це все відбувалося. Я просто зараз призиваю, тому що мені також приємно чути зараз Олександра Васильовича і на 103,4 FM, я вчора чув, і телебаченні, і онлайн конференція, і якби такі пішли з обох сторін, і від Валерія Михайловича, і від Олександра Васильовича такі звинувачення, я треба просто зупинитися, бо зараз ситуація у нас дуже така складна, і якби на мене, я перший би це зробив, я б зупинився. Зупинився навіть з позиції голови обласної державної адміністрації. Якщо говорити про свою, давайте будемо об'єднуватися.